Доброго ранку, Україна! Сьогодні будемо молотити соняшник. Покажу весь алгоритм дій не на словах, а на ділі. Кому цікаво, не перемикайтесь. Будемо робити, щоб соняшник і втрат не було, і чистий йшов. Чіпляємося до візка. Камери, друзі, як завжди, просто пушка. Он батько, кому видно. Надзвичайно, друзі, швидко. Погано, що немає оператора. Показав би, як воно весь процес. Ну, процес дуже простий. Вибираю так, на цю камеру дивлюсь, щоб дишло по центру йшло камери чітко. І тоді воно все співпадає. Не треба навіть підвертати вправо-вліво там нічого. Так, друзі, проїхали. Перший прокос зробили. Як я й казав, подрібнювач ми вимкнули. Дивимося, в якому стані у нас з комбайна виходять кошики. Отакий, друзі, соняшник. В ідеалі, якщо у вас пересох соняшник, косіть, починайте або рано зранку, щоб він був хоч трішки вологий, іменно кошик, або в ідеалі молотіть вночі. Тому що, якщо не буде отакого результату, що у вас буде оце, все, це все класно, бачите? Тут ти від нього нічого кращого не доб'єшся, тому що якби кошик дрібний і він не пересохший, то що він відійшов від нічної роси. Ну, його не розрива, бачите? І дека налаштована правильно. В даний момент це 5 см відстань між барабаном і декою, друзі. Оце ж ось. Ну, лушпина, немає зерна в ньому. Дивіться, бачите? Дрібне. Ну, це край, тут не знаю. І саме бачите, бур'яни. Опять же, робота жниварки. Амброзія залишається цілою. Звісно, певний відсоток якийсь там воно його обтрусює, що попадає на ліфтери. Але якби були звичайні ліфтери, звичайна приставка, то це було б 100% амброзії у вашому соняшнику. В даний момент певний відсоток є, але взагалі незначний. У Джон Діра, дивіться, як включається подрібнювач. І все. Дивимося, чи ми Не забули перевести ляду, не забули. Ну і вперед. Друзі, очікуємо на машину. Намолотили бункер приблизно 3 тони, ну, повен під зав'язку, 3 тони з гектара. Вроді на вигляд такий і не дуже, а сипе. Ну, подивимося, ваги в першу чергу покажуть. Позвоню до хлопців, спитаю, яка була врожайність, та й усе. Розкажу зараз, друзі, про жатку і про, дивіться, на мою думку, про безглузді функції на жатках-конкурентах. Дивимося. Опять же, жниварка Велес Агро, соняшникова. Бомбезна. Єсть також оцей відбійний вал, чи як він там правильно називається, який відбиває всі бур'яни. Дивіться, зрізу немає ніде. І тим самим, якщо поле навіть мінімально забур'янене, все лишається на полі, а не в нашому бункері. Тим більше, якщо ви здаєте прямо з поля і вам надзвичайно актуально, щоб бур'яни не попадали в жниварку. Чи не в жниварку, а в бункер. Відбійний вал працює просто прекрасно. По-моєму, навіть є можливість або збільшувати, або зменшувати оберти оцього відбійного вала, друзі. Не знаю, скільки. А, не знаю, кажу, 1000 вона прокосила. Бачите? Ну, як нові. Оця труба, друзі, регулюється по висоті. Тут вона регулюється просто різьбою. Справа, зліва. Ви її можете опустити, можете підняти. Для чого ця функція взагалі? Вона для того, щоб регулювати висоту зріза соняшника. Якщо ви трубу піднімете вище, ми пробували, піднімали максимально, десь 30 см стебла входить в комбайн. Тому ми знайшли золоту середину з другого разу і забули. Якщо у вас воно піднімається гідравлічно, на мою думку, ну да, класно, не треба крутити там гайки. Але ж з іншої сторони, це лишня вага жниварки, тому що, ну як би, це ж треба якийсь циліндр, там, механізм придумувати, оцей, що він його піднімає, опускає. А по факту ви придбали жниварку, Один раз відрегулювали висоту зрізу стебла і все. Більш ви до цього вузла не підходите взагалі. Також, друзі, пожниварки. Оця вона одна із перших. В даний момент там уже удосконалили мотовило. Ну, допустим, я там давав певні рекомендації, що потрібно зробити краще. І завод все це зробив. Якби була можливість цю продати, а купити нову, щоб було вам що показати, скажімо так. На даний момент вони, скажімо так, уже удосконаленіші. Ну, а так, а що? Жниварка як жниварка, вага невелика. Неважко комбайнові піднімати, опускати. Збирає попід саму землю. Ну, все супер. Летить, друзі, машина десь отам. Фух, он газує. Тому замоторюємо, вигружаємо і працюємо далі. Друзі, по чистоті, дивіться, як я налаштував. Дивіться. Просто пісня. Просто пісня. Дивіться, друзі, який плюс, жирний плюс камер. Раз, стоїть камера. І ми набиваємо завжди повен під зав'язку бункер. Нічого в нас не розсипається. Все чітко. Красота! Просто красота! Доброго дня, Україно! Наступний день перейшли до свого соняшника. Соняшник Ласкала із жовтих мішків. Хто в курсі, хто не в курсі. <laughs> Що таке жовті мішки, той зрозуміє. Отакий процес. Тріщить.
Та що, друзі, по оранки зібрали, трохи підналаштували комбайн, зробили грязніше, адже ми все одно його будемо весь перевівати. Ну і, скажімо так, кожні 100 кг соняшника коштують немалих коштів. А також, друзі, хто слідкує за моїм каналом, у мене оселя отоплюється на гранульній пелеть, ну, гранули із відходів соняшника. Мені ці соняшники, відходи потрібні, скажімо так. На сезон мені потрібно 8 тонн. Тому так, максимум у бункері, а Галтех, сучасна ОВС-ка, доведе цей соняшник до ума. Да, не швидко він віється, ну але ж нам нікуди, в принципі, спішить. Волога попереднього ласкала із жовтих мішків, волога 7,1. На даній ділянці, що цікаво, просто є порівняння двох гібридів. Це в нас Карві, традиційний ранній. Зворота, оце, виходить, один повен мішок хватило рівно, чітко на зворота на 4 проходи. Дивимося на око, який він. Так, друзі, ну його і видно, що він не такий, як всі, <laughs> скажімо так. Бачите, тут кошики такі вони, на мою думку, цікавіші, блін. Ну цікавіші. 61 тисяча висівалася, що там, що там. Повикручувало їх так гарно. Це, можливо, я вирізав як полов. Це Карві, друзі. Бачите, такий. Просто серединка, вона хоч і запилилася, але вологи не хватило, воно не налилось, воно вилітає з комбайна, адже там натури нема ніякої взагалі. Десь там батько молотить, чуєте, тріщить.
А Ласкала з жовтих мішків по рихленню, до речі. Друзі, ну, гірша. Гірша на порядок гірша. Скільки раз не казав, що не буду купляти так звані підробки. Ну, після цього року вже точно не буду. Ну, скрутився він, да. Ну, все одно він був якби невеликого розміру. Чому було не взяти, блін, більше цього Карві? Бачите, як не яка корзинка більша, викручена така, гарна. Бачите? Бачите? Ой, але ще тільки з ворота, блін. А з ворота це в нас 2,5 гектари виходить. Одного мішка вистачає на таку площу. Де-не-де є поодинокі такі зовсім маленькі, бачите? А в основному годиться. Тому, друзі, рекомендація вам від Петровича: не беріть. Принаймні соняшник з отих в незрозумілих виробників. Вроді й фірма. Ну, а результат, ви ж бачите. Порівняння на одній площі, одинаковий агрофон. Карві під грандстартом взагалі такий шикарний стоїть, просто шикарний. Там він змагається із сингентовською Суреллі. Ну, є над чим задуматись, скажімо так. Врожайність, друзі, ну, не знаю відверто, що я буду придумувати. 20 плюс 100%. Як я й казав, що добавив, чи той вітер у нас 1000. Відкрив я дужче решета. Хай воно туди йде. Результат буде вже тільки після продажу. А зараз пошукаю пакет і хочу набрати Карві і Ласкалу також поміряємо натуру, подивимось. Натура — це також показник, якщо вона, звісно, є.
Як я й казав, збираємо одні кошики. По втратах, друзі, краще не придумаєш. Є, попадається, не без того. Ну, воно може випадати ще на ліфтерах. Ну, більш ніж адекватно. Доброго, друзі, ранку. Черговий робочий день. Буде дуже насищений. Покажу вам всі события, які сьогодні будуть відбуватись. Батько заводи їде на поле. А ми зараз підгортаємо соняшник і також їдемо до нього. Велес, друзі, топ. Ух, газу як дає такий звук джондіровський. Що б там, друзі, не казали хейтери, велесовська техніка одна із топових українських виробників. Так, ну а в нас JCB прогрівається. В мана вже повітря накачали. Підгорнемо соняшник і на поле.
Ух, газу як дає такий звук джондіровський. Друзі, інша локація, інше поле, але Ласкала та сама. Думаю, що просто кращий агрофон, тому що дійсно вона тут цікавіша. Тут уже кошики, бачите, більшість понагиналася. І видно, що він був такий гарний, скажімо так, бачите? Ну, звісно, що є і невеличкі, але виглядає набагато краще. Так, друзі, і лечу чіпляти ХІТ 6, тому що треба порубати палку. Бо знову там ще якісь дощики стоять, поки не намочило. Хіт поруба, прироби, ну, в якійсь степені падалицю соняшника прироби. І отримаємо всходи падалиці перед пшеницею, скажімо так. Так, та що, летимо працювати. Та й що, друзі? Поки що жнива наші закінчились, зробили чи змолотили соняшник, який достиг. Приблизна врожайність плюс-мінус 22. Ну, натура теж якби є. Будемо надіятися, що більше. Ну а зараз, друзі, працює ХІТ 6 і кейс MX 270 перший раз виїхав на поле. Робота просто суперово. Оце, друзі, такий результат. Рубає все просто безпощадно. Просто безпощадно. Ну, обробіток у нас тут був рихлення, то зверніть увагу, сильно не залазять. Ну, все одно, бачите. Ну, ідеальна робота рубящого катка. Що можна тут сказати? Палка різна, є й сира, є й суха. Є канави від рихлення. Бачите, такі як дорожки. Мені подобається. Далі буде або колісниця, або кронос і посів пшениці.
Без коментарів. Просто без коментарів. Давайте разом пошукаємо втрати. Втрати веде. Оце, друзі, це не втрати, це пусте. Дивіться. Звісно, я, друзі, згоден, що соняшник у нас у бункері йшов грязнуватий. Але ж при теперішніх, скажімо так, обставинах, ну, це безглуздо лишати соняшник на полі. І також нащо нам та падалиця? Вона нам не нужна, вона і так буде. А чим її буде менша кількість, тим краще. В плані віяння, ну да, потрібно трохи попрацювати. Ну, отам Женя сільхозсередя писав, що як не старайся, а все одно елеватори ставлять сорт. Я вам скажу з власного досвіду, Кернел ставить, яке воно є по факту. Це з власного досвіду. Як же ж його? Власовка також ставить по факту. Остальні, скажімо так, називаємо шарашкині контори, ставлять, що вони захотять. Ото таке. Та й що, друзі? В принципі, запустили по налаштуваннях із хітом 6, це треба його просто опустити і все. Ну, а ми, друзі, ідемо чи їдемо собирати до кучі новий агрегат під назвою Зевс 5. Вертітіл із рубящими котками, з усім. Всім пока, друзі, на зв'язку.